Вітаю, друзі! Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Це гра під назвою Contra, якось там. От, коротше, в неї довге названня. Е, але це Contra, яка та сама Contra, якщо ти пам'ятаєш. От з тих Nintendo, цих приставочок, оце все. Тільки вона перероблена, коротше, ну, на сьогоднішній лад. Е, написано було тільки що, що типу візьміть джойстик. Він в мене далеко, мені впадло вставати, чесно кажучи, і робить перепідключення, тому я спробую пограти на клавіатурі, якщо вийде. Якщо не вийде, значить не вийде, тим паче, що це демо-версія, вона є в Стімі. Кому цікаво, можете зайти подивитися, а я спробую і вам покажу. Гра автоматично зберігається в конкретні моменти, не виходить з гри. Ага, окей, добре. Е, що? Numpad Enter підтвердить, добре, я... Миш. <laughs> Це жесть. <laughs> Так, музику в мінус майже. Загальна гучність, ефекти. Давай ми ефекти і загальну гучність також. Backspace назад, окей, кругове, тип прицілювання. Е, є тут українська мова? Чи нема ніхіра, бляха? Ну, я не впевнений, тут по великому рахунку, що в таких два де шутерах аркадних потрібно. Тут потрібно тільки тиснути кнопочки і все, але на всякий випадок хай буде. Аркадний режим, сюжетний режим, давай подивимось. Звичайна шкала здоров'я, окей, підтвердити, Enter. А, за мною нічого нема, окей. Це я можу вибрати когось? Біл, Ленс. В чому різниця? Давай Біла візьму. Дух Біла, зберігання зброї, міцність оруж... зброї, лікування перезавантаженням. Чи чим? <laughs> Це мені два скіла потрібно взяти. А що воно дає? Ну, типу, два, один скіл, окей. Збер... Зберігання зброї, прочність зброї, лікування перезавантаженням, збільшення О З. Плюс один. Можливо, давай е, лікування візьму. Готово. Почать. Нові механіки у грі, це капець. Архіпелаг Галуга. Чи Галуга. Тут навіть сюжет є, ти розумієш? Тут в цій грі, в новому ремейк, ремастер, я не знаю, як хочу, так і називай. Але це зовсім не та контра, яка була. Е, ну, типу, та, але не та. <laughs> Ностальджі, скажімо так. Повернемось, подивимось.
А, а я ж тихіше зробив. А ти хто? Ага. А я не пам'ятаю в контрі отакого, типу, в оригіналі. Це напад інопланетян яких чи що це? Шість місяців по тому.
Locking E N D Z coordinates. E T A five minutes. Patching signal now.
Let's review the mission details. As you know, a terrorist group called Red Falcon has been carrying out limited strikes around the globe.
Не можу я, бляха. В заставках не можна регулювати звук, це жесть повна. Е, пробіжимося по вводним завданням. Як вам відомо, терористичне групування «Червоний сокіл» наносить обмежені удари по всьому світу. І мені що, мишкою? Окей. Добре, хоч тут є така ж можливість.
We've confirmed reports they've set up shop on the main island of Galuga, following the meteor event earlier this year.
Ми підтвердили інформацію, що вони е, обоснувалися на крупному острові Галуги після того, як в цьому році там впав метеорит. Я буду так е, читати, тому що я не можу, коли воно ще розмовляє і перекладати, і це жесть.
The Federation immediately dispatched the G X Army, as they were in the vicinity for military exercises.
Федерація відразу відправила армію джі ікс, котра неподалік провадила навчання.
They seemed to be making headway until three days ago, when we lost contact.
Їм супутствував успіх, поки три дні тому ми не втратили з ними зв'язок.
You're kidding.
Херова ваша штурмова група була.
Gen ten is the strongest unit in the Federation Army.
Да ви жартуєте, джі ікс – це найсильніший загін армії Федерації.
No way some fringe upstarts took 'em out.
Вискочки з кип... Вискочки з периферійної... з периферії ніяк не могли їх здолати.
While it's still unconfirmed, we should assume the worst.
Поки підтвердження немає, але варто чекати гіршого.
Apparently the Red Falcon are more powerful than we realized.
Судячи з усього, Червоний Сокіл сильніше, ніж ми й гадали.
Speaking of which, our science division has some troubling intel of their own.
До речі кажучи, у нашого наукового відділу також е, тр, тривожні новини.
Doctor Drake.
Доктор Дрейк.
The Federation's interstellar satellite network detected a gravity anomaly.
Міжзоряна супутникова сітка знайшла гравітаційну аномалію.
Something on Earth emitting gravity waves strong enough to circle the planet.
Щось випускає настільки сильні хвилі, що вони облітають планету навколо.
Their source coordinates align squarely on the Galuga Archipelago.
Координати джерела вказують прямо на архіпелаг Галуга.
This gives us reason to suspect the Red Falcon are developing gravity weapons.
Що дає... дає... <laughs> Голоси змінювати, бля. Що дає, дає нам привід вважати, що Червоний Сокіл розробляє гравітаційну зброю.
Gravity weapons. The Federation banned them decades ago.
Гравітаційна зброя. Федерація заборонила його десятиліття тому.
That's right, Lance. We can't risk destructive power of that magnitude falling into the wrong hands.
Вірно, Ленс, не можна, щоб подобна руйнівна штука потрапила не в ті, не в ті руки.
My weapons
Division at Henriksen Industries confirms those readings are consistent with the components of a gravity bomb.
Мій департамент зброї в Henriksen Industries підтверджує, що ці показники приборів співпадають з випромінюванням компонентів гравітаційної зброї.
Even just storing that thing improperly could cause tectonic shifts, climate disturbances, or worst case, a potential black hole.
Навіть просто його неправильне зберігання може викликати токсинічні, а, тектонічні е, рухи на порушення клімата і в гіршому випадку е, відтворення чорної діри.
Bill, Lance, given the situation, I think it's clear why the Federation enlisted our E M C Contra unit.
Білл, Ленс, враховуючи ситуацію, гадаю, що нам потрібно пояснити, чому Федерація викликала ваш загін М П З «Контра».
Your primary objective is to engage Red Falcon ground forces, confirm the source of those gravity waves, and disarm it.
Ваше основне завдання – битися з військами Червоного Сокола, знайти джерело цих гравітаційних хвиль і знешкодити його.
If at all possible, locate the G X Army and report back with their current status.
Якщо можливо, знайдіть армію джі ікс і сповістіть їх про, про цей стан.
There's a Red Falcon stronghold not far from your drop.
Недалеко від зони висадки знаходиться мур Червоного Сокола.
Infiltrate the base and apprehend their lieutenant. His field intel will help determine our next move.
Проникніть на базу і захопіть їх лейтенанта. Його допит допоможе е, зрозуміти наші дальніші, подальші дії.
A remote hideout, missing super soldiers, and a doomsday weapon.
Далекий прихисток, пропавші суперсолдати і зброя судного дня.
Hell of a Friday.
Оце так п'ятниця. Все закінчилося, гандюльки, балаболки.
Time to introduce ourselves.
Пора представитися.
Hell yeah, brother.
Отак, брате. Так. А тепер саме склад... Бляха, так, чекай, за мною іконка. Зараз я зміню, напевно, цей. Блін, а в мене ввімкнено. <laughs> Коротше, я зараз зміню трошки налаштування вебки.
Break time's over.
Та зараз, зараз, почекай. Коротше, якось так воно буде, не знаю.
Break time's over.
Е, так. Це вперед-назад, диви, водичка. А як хлюпає? Ага, стрибок. Ага. А тут я. Ага, і тут можу. А я дихати можу під водою, ні? Так, а мишкою? <laughs> Дайте мені можливість мишкою стріляти. Бляха, муха, чекай, а де... Оу! Це що було? Shift. Так, а як стрілять? Це чудово. Бляха, на це. На Z. Е, це що було?
Next.
Не поняв. А що це значить перемикання? Так, це затис і все. Так, це стрибок. І це біг. Все, окей, на клавіатурі все.
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting.
Е, потренуйся рухатися, пригати та стріляти. Та я саме це і роблю.
Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally.
Дойл сказав, що всі в загоні контра можуть пригати інший раз
<laughs> Simply incredible.
в повітрі і виконувати ривок по горизонталі.
Тихо. Ага. Отак. Поняв? Блін, тут реально потрібен джойстик. На клавіатурі це дуже незручно. А чому в мене мишка? Приберись. Кудись сюди. Так, стріль... Чо ти перестань стріляти? <laughs> А. Ні-ні-ні. Я, я не пройду цю гру, я, я тобі серйозно, я навіть демку не пройду.
You can aim with more precision by holding down aim lock.
Тихо, тихо, тихо. Ах ти, я, блядь, зажали мене! Тихо. Та, блін, ну не здихай! Блін, я натискаю прыжок просто, і він падає. Тихо. Ай, йо-майо. Тихо. Та йолки-палки.
We've accessed the weapon delivery network and will be sending frequent supply drops.
Ми підключились до сітки доставки зброї і будемо регулярно присилати припаси, окей.
Shoot a weapon pod to release its cargo. Experiment with a variety of weapon types.
Вистрілять... Та це я зрозумів.
Don't forget.
Ага, та. Тихо, тихо, тихо. Ці падлюки ховаються, ти бачив? Тихо. А, тихо! Та блін! Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо.
Good old machine gun.
Оце краще буде, чим той вогнемет. Блін, реально, беріть джойстик. Тихо. Е, стрибок. О, дружбан. Що це було тільки що? <laughs> А ти стрілять будеш, ні?
What the hell?
Our chopper's taking enemy fire.
Якого біса? Наша вертушка під вогнем противника, ми падаємо.
It's going down!
А я... Твою мать, тихо.
That's strike one.
Це перше попередження.
It's all three by my count.
Як на мене, так всі три. Які три? Що це значить, я не розумію. А, це я перемикаюся.
Trying something. Next.
Ні, не, не зрозумів. Між зброєю перемикаюся. Окей, оцею. Оцею буду.
You can hold a primary and secondary weapon.
Здохни, падла.
Swap between them strategically.
Додатковою зброєю перемикання між зброєю, окей. Не поняв. Ну, давай лазер. Блін, а воно викидується. Тихо, а якщо я отак зроблю? І отак. Ага. Отак. Та дем! Не стріляй по мені. Куди ти вилазиш? Тихо, тихо. Та... А... А!
You'll pay for that.
Прикинь, йому повітря потрібно. Прикинь, він під водою не може довго сидіти, йому потрібно повітря. Нахер. Окей. Бляха, знову це. Окей.
See that?
Та блін, тихо. Ну. Окей. Ага.
Our weapons have a secret overload function.
А, функція перезарядки.
You can sacrifice your active weapon for a powerful attack or strategic effect.
О, хорош. Я не встиг прочитати, там щось функція перезарядки, я не зрозумів.
Try the overload function now. I'll send a replacement weapon immediately. Don't forget.
А, R і відразу ж пришлю нову зброю на замін.
Вау, жесть! У мене просто нема слів. Ну, мені здається, та... А, це самонаводка! Це що за супермен тільки що був?
I should have known Contra had arrived when the entire jungle caught fire.
Я повинен був здогадатися, що прибули контра, коли захопили джунглі.
It's been a while, Bill.
Запалали. Давно не бачились, Білл.
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
We're here to save your ass.
If the E M C was gonna stick its nose in this operation, they could have at least have sent a small army.
Ми прийшли врятувати твою задницю. Якщо ж ем пе зе вирішила влізти в цю операцію, то потрібно було прислати невелику армію.
Looks like the small army couldn't handle it, so here we are.
Вочевидь, маленька армія не справилась, так що прийшлося ж прийти.
<laughs> I suppose so.
Це твоя правда, як би там не було, будь начеку, ці хлопці налаштовані
At any rate, stay alert. These guys aren't messing around.
What's the sit rep, Ironside?
серйозно. Яка обстановка,
Where are your guys?
I lost contact while running advanced recon.
Айронсайд? Я втратив з ними зв'язок під час розвідки боєм.
Probably signal jammers or something.
Напевно, працюють глушилка.
I'm not worried. Put that in your report.
Але не турбуйся, я в рапорті так і напишу.
I'll keep in touch, just in case things get too hot for you Contra.
Я буду на зв'язку на випадок, якщо у вас контра начнуться проблеми.
I heard Stanley's update. Let him worry about the G X Army.
Я чув транспорт Стенлі. Хай він сам займається армією джі ікс, а ви двоє найдіть ворожу базу.
You two focus on finding the enemy base.
Roger that.
Так точно. Дуже гучний голос. А, налаштування, звук. А тут... А! Тільки в роликах, тільки в грі. Блін, тут налаштування голосу немає. Ефекти. Давай отак. Я не знаю з музикою, що буде. Якщо буде з музикою е- херня. Настройки керування, як грати. Ну тут, типу, можна настройки керування змінити. Але ця гра під джойстик, ну серйозно. Я, я напевно, блін. <laughs> В мене є...
Break time's over.
В мене виникло бажання все ж таки купити цю гру повністю. Так. Е... Тихо. Ага. Оця зброя саме те, що потрібно. Ой. Тихо. Тихо. <laughs> Я заплутаюсь. А можна якось пересуватися по цьому штуці? Тільки при... Тільки стрибками. Окей, відкривайся. Окей. Хорош. Ні, лазер я не хочу брати. Отак всіх. Оце так зброя, це просто круть. Вона що, і снаряди інших збиває, чи що?
Ага. Так, туди я не достану. Давай, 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 давай. А, незручно. Тихо. Блін, зосередженість. Гра на увагу і на зосередженість. Я не знаю, що там, мені подобаються ці ракетниці. Це бос. Все, бос пішов.
Knock, knock.
Тик-тик. Давай, давай, лупи, лупи, лупи. А! Добий, добий його. В смислі? Ще один. Та ти замахав. Та, блін, не чіпай мене. Жесть. Гра закінчилась. <laughs> Ем... Охеренна гра, я не буду. Е, в мене є бажання далі пограти, перепройти цю... цей рівень ще раз. Але, по-перше, в мене <laughs> реально болять пальці. По-друге, е, не бачу сенсу проходити демку, е, тому що в мене виникло просто отакенне бажання взяти повну гру і пограти її. Якщо вам подобається, пишіть е, коментарі, звісно, і не знаю, можливо, будемо проходити повністю, можливо, не будемо. <laughs> Залежить від вас. Я херню нагородив, тому перезапишу цей момент, там я трошки виріжу, а цей перезапишу. Коротше, гра бомбезна. Посилання я залишу під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.